Зупинити Путіна дешевше тепер, ніж намагатися захищати кожен порт, і кожен корабель від терористів і морських дронів. Ми маємо інакше діяти разом, щоб зупинити агресора. І тоді ми матимемо шанс, що ці перегони озброєнь не принесуть усім нам катастрофи. Якщо треба зброя, треба. Якщо треба тиснути на Росію, треба це робити і робити треба тепер, інакше Путін буде вести війну і далі, розширюючи її. Ми говорили раніше. Україна лише перша, а ось тепер вже російські дрони літають над Європами. Російські операції поширюються багатьох країнах. Путін хоче продовжувати цю війну, розширяючи її. Ніхто не може відчувати себе в безпеці. Отож, насамперед ми на побудувати нову безпекову архітектуру.